Надзвичайно важлива тема про їжу. Від неї залежить не тільки здоров'я, настрій і так далі, а взагалі саме життя наше. Особливо тривалість життя. Ми живемо по вісімдесят-дев'яносто років, в той час, як жили по кількасот до тисячі років, що вже відомо. Давайте подивимося, все-таки задумаємося над тим, що ми їмо і яку їжу можна дійсно їсти, а яку їжу їсти не можна. На три, я розбив на три пункта: тваринна, рослинна, мінеральна, ну а потім ми поговоримо ще. Ще є два дуже важливих пункти. Тваринна їжа. Можна їсти, можна не їсти. Є люди, які не їдять тваринну їжу. Вони стверджують, що вони здорові. Це питання дискусійне і, можливо, можливо, що і не потрібно їсти тваринну їжу. Особливо в тих кількостях, в яких ми її споживаємо. Але для цього треба запитати це у тих двохсот-трьохсотлітніх старців, які дійсно не вживали тваринної їжі і от здоровими дожили до такого віку. Таких я не бачив, не чув, не знаю. Може, хтось десь і узнає. Якщо все-таки ми вирішили вживати в їжу тварин, в їжу м'ясо там чи продукти якихось тварин, то все-таки треба задати собі деякі питання і дати на них відповіді. Йдемо на ринок і купуємо ми кусок м'яса там чи печінки. Треба знати, дати відповідь на питання, як росла тварина, в яких умовах, природних чи неприродних. В природних це буде одне, неприродних це неприродні. Що таке неприродні? Скажу. Оскільки їх дуже багато фермерів і Вирощують в закритих приміщеннях, там доходить до того, що вони стоять по живіт їм там по пів метра багно, тварина стоїть, вона лягти не може. В неї є такий, така ринва, в ту ринву подають кисіль, десь звідти збоку наливають, вона похлебче цього киселю, подрімле, похлебче, подрімле. В таких умовах. Значить, звідти м'ясо добрим бути не, не може. Тому що це ж залежить, ну, з якими емоціями вона там живе. Це ж не це гірше, ніж тюрма. Вона має мати позитивні емоції для того, щоб гармонійно розвивалася кожна клітина. Якщо цих емоцій немає, у них теж є і радість, і смуток, і, і так далі. Практично всі ті емоції, які є у нас. Дуже багато в, в таких стиснених умовах, звичайно, хворіє. Тварина хворіє, і їм постійно дають ліки. Ліки – це є хімікати. Щоб підтримати, подавити цю мікрофлору хворобливу, їм дають хімікати. І, звичайно, ці всі хімікати відкладаються в клітинах, і ми потім їх споживаємо. Дуже велике значення має, як була вбита тварина. Давайте згадаємо просто один, хто читав Біблію. В Старому Завіті сказано, розповідається, як біля храму Соломона сотні звозили туди, зганяли сотні тисяч тварин і там їх вбивали. Кров текла рікою. Там лише один, одне не сказано. Всі ці вбивства були ритуальними. Це дуже важливо. Ритуальні вбивства. Зараз на комбінатах це їхня традиція. І на комбінатах там таких людей беруть, там не всі люди туди йдуть, які, яких влаштовують ці ритуальні вбивства. Що мається на, на увазі ритуальне? Це треба вбивати так, щоб тварина мучилася. І мучилася довго. Коли вона ж розумна. То, що в неї там трошки менше розуму, ніж у нас, ну це не означає, що розуму немає. І коли вона сильно мучиться, зараз є багато відео на цей рахунок. Як убивають тварин, як вони мучаться. І відповідно, потім, коли роблять аналіз, то в кожній клітині від, Відкладаються ці гормони страху, там, як їх назвати, але відкладаються такі речовини, які потім наводять страждання і страх до тієї людини, яка його споживає. Тобто на нас переходить, це все переходить. Хто хоче поцікавитися, є такий австрійський фермер Хольцер, він теж вирощує тварин, ну, в обмеженій кількості, правда. Як він вбиває. Там зовсім по-іншому відбувається, без страждань. І це дуже цікаво, в інтернеті можна набрати помістя Хольцера і там подивитися, як це, як він це робить. Він там є, розповідає. От. Ще треба не забувати, що багатьох тварин просто дорізають. Тварина хвора, хазяїн розуміє, що вона довго не проживе, її дорізають. І цю хвору тварину, її м'ясо, її продукти потім поставляють на ринок. Ну, то, що е, заражені, вона, звичайно, буде заражена вірусами і, відповідно, вона буде заражена паразитами. Е, ну, як це робиться, як вона все-таки на прилавок попадає, ну, це знаєте. Е, тому контролеру, який контролює, відрізають ласий шматок, і все, він печатки поклав, і все гаразд. І це не поодинокі випадки. Дуже важливо зберігання до продажу. До того, як продати, треба зберегти. І тут починається ще одна пісня. Їх чим тільки не хімічать. Ви візьміть консерви всякі і просто почитати етикетку. Заставляють писати, які хімікати застосовують. І там, щоб не писати, які саме хімікати, пишуть, є там двісті, там з таким-то номером, тридцять чотири, там є там чотириста. Людина лінується відкрити е, книгу чи відкрити інтернет і подивитися, що означає такий є, що означає такий є, як це впливає на здоров'я, які саме центри людської діяльності це пригнічує. Один пригнічує пам'ять, другий там іншу там діяльність, розумову діяльність і так далі, і так далі. Це страшно. Коли е, оці всі добавки є, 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 це дуже страшні речі. Е, Дуже е, важливо, це далі йде спосіб приготування. Спосіб приготування ми вже, навіть якщо ми взяли там більш-менш нормальний продукт, більш-менш нормальний кусок м'яса, ми починаємо там жарити, особливо на олії. І цим робимо, олія сама стає канцерогенною при термообробці, і е, сама їжа стає ще більш е, отруйною. І це дуже і дуже важливий фактор. Е, звичайно, е, якщо їжа вона є натуральна, і термін має бути короткий. Згадаймо е, в колишні часи, в радянські часи, де там сметана, наприклад, там три дні, молоко там два дні і так далі. Всі жили, о, сметана прокисла там, а вже молоко не свіже. Ну, ну слухайте, від ферми сюди, ну тоді не застосовували хімікати. А зараз людина бере рік йому, рік, термін зберігання. Про що ти? Колись, пам'ятаю, по Сімферополю ходила машина, яка перевозила молочні продукти, і на ній було написано: «Пам'ятай і розумій, все натуральне має термін свій». Тобто короткий термін зберігання. Тривалий термін зберігання – це отрута. Ми на це не звертаємо увагу. І ось на ці питання, перш ніж взяти, скажімо, кусок м'яса там, чи кусок печінки, треба відповісти на всі ці запитання. Але оскільки наша пасивність і наше таке байдуже ставлення до власного здоров'я, то ми навіть не мав кого спитати. Воно проходить через чотири, п'ять, шість рук. І питати у цього продавця, та поняття немає. В яких умовах вона там, воно, я, як росла тварина, в яких умовах, там, які ліки приймали, ну і так далі, і так далі. Все, все, про це, все, що я говорив. А тоді на що ми можемо розраховувати, на яке е, власне здоров'я? Далі. Рослинна їжа. Рослинна їжа Я маю на увазі не генно-модифіковану їжу. Про генно-модифіковану взагалі мови немає. Це жах, це смерть, і про це вже, вже доведено, і цього робити не можна, туди втручатися не можна. Якщо ми будемо далі втручатися, ми як цивілізація будемо знищені. Уже були до нас, були зелені, які займалися генними модифікаціями, і вони були зметені, їх немає. Вони були знищені. Це окрема розмова. Рослинна їжа. Знову таки, треба задавати питання, в природних чи неприродних умовах росла дана рослина. Будемо пам'ятати, рослина має, має душу. Це живий організм. І так він реагує, відчуття має, хай якісь там, які там органи відчуттів, ми мало про це знаємо, але воно все є. І вона аналогічно тварині, аналогічно людині, в неї є і імунні системи, і так далі, і так далі. І от, <clears throat> знову ж таки, і рослина теж має значення. Вона страждала в якихось е, таких скрутних умовах, чи вона гармонійно розвивалася. Е, ну, ми що, якщо е, рослина росте неправильно, в неправильних умовах, не в тому ґрунті, е, там в сухості чи що, вона захворіває, ми її, звичайно, ми запульвер... ми не шукаємо причину. Ми хватаємо пульверизатор і прискаємо хімікатами, що категорично робити не можна. Треба знайти причину, усунути її. Якщо це не дополив, полити. Якщо там лужний ґрунт замість кислотного, ну, відповідно, поправити кислотність. Ну і так далі. Дуже важливе значення має рослина, має знати, для кого вона росте, з ким вона спілкується. От є бабусі, продають на дачі, виростила там малинку, чи виростила бабуся огірочки. От попробуйте той огірочок, пробуйте той Малинку ту. Який це смак, який аромат, то з душою. Вона е, спілкує, спілкувалася з цими рослинами, вона розмовляла з ними, вона їх доглядала, вона кожен день приходила, питала здоров'я і так далі. Тобто, якщо і, відповідно, рослина віддала в плодах оцю всю її е, душевну доброту, теплоту, і вона е, віддала в плодах особливим смаком, е, насиченістю вітамінами, мікроелементами і так далі, і так далі. І це має надзвичайно велике значення. Зверніть увагу, якщо в полі великі поля, виноградники, там будь-якої, неважно, пшениці, і коли ми засіваємо ці всі сотні там, чи тисячі гектарів, там обов'язково буде хвороба. Чому? І ми обов'язково будемо це все прискати. Чому заводиться хвороба? Це є неприродні умови. І е, один із законів Всесвіту говорить, що світ має бути різноманітним. Якщо світ стає одноманітним, нападає хвороба і е, має пропасти частина, велика частина того пропадає, і туди поселяються, там поселяються інші рослини. Це я колись був спостерігав е, в великій плантації пирію, поле заросло пирійом, геть, просто там не оралося, і просто на другий, коли воно заросло, успішно напала така іржа. І, і іржа, вона викосила полянами цілими, кругами такими. І на другий рік там бац, вже другі рослинки, ще, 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 ще. О! І світ став різноманітним. Це просто на моїх очах був доказ е, очевидний такий, того, що світ має бути різноманітним. Ні, значить, він буде поправлений. Но ми же прискаємо і таким образом насичуємо рослини хімікатами, які ми потім е, вживаємо. Далі, знову ж таки, і тут теж переробка і зберігання. Як перероблялося? Термообробки. Звичайно, зменшують кількість вітамінів і всіх поживних речовин. І зберігання. Ви дивіться, страшно дивитися, коли в маркет заїжджає, як ніби, як ніби розумна молода жінка з дитиною, сидить дитинка в колясці, і в маркеті вона бере так прямо з полиці, тільки бац, поставила сюди, бац, бац, олію. Я підходжу ближче, дивлюся, рафінована олія. Рафінована олія.
Далі вона, не читаючи, не читаючи склад, вона наклала цього всього. На що можна розраховувати після цього? Ну там же написано є, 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 такі-то. Там і крахмал модифікований, що там тільки нема, там, там страшно читати, там деякі продукти взагалі страшно читати. Хоча зараз вже все більше з'являється продуктів, які, ну, наприклад, томатна паста. Склад, читаєш склад, паста томатна. Крапка. Все. Звичайно, буває, буває, що приховують там всякі хімікати, але все-таки є контроль і все-таки їх заставляють писати, їх за це наказують. І зараз є багато апаратів, які знаходять оці всі приховані хімікати. Дальше. І от, знову ж таки, тепер ми говоримо про рослини. Ви приходите в маркет, лежать яблука. По всім цим питанням треба дати відповідь. І що? Хто може дати відповідь? Ну подивіться на тих продавців там і так далі. Хто може що, що сказати? Да ніхто. Так система збудована. І ті продукти, ще я звертаю увагу, якщо тисячу гектар винограда, хоч триста гектар, хоч скільки, хто розмовляє з, з кожною рослинкою, хто спілкується, хто там, пшеничне поле величезне, хто підходить до тої пшенички, погладив, хороша моя, от ти вже колосишся, да, ти вже колос у тебе наливає, як ти тут, ага, тобі тут нормально, ти ростеш. Хто це робить? Да ніхто. На що можна розраховувати від такої пшениці? На що можна розраховувати від такого винограду? Тим більше, коли він вісім-десять разів оприсканий. На яке здоров'я? І ми ще носимо хворим там, і, і, і бабусі там приносимо там, там і матері, і батькові, і дітям. Це страшно, це в голову не поміщається. Далі, мінеральна їжа – це сіль, сода, ну я не буду зупинятися. Чим менше цих мінералів, тим краще. Єдине можу сказати. Ну, є міра, це все описано, це все легко знайти. Хочу звернути увагу на трошки інше.
Жива їжа, мертва їжа. Уже питання не дискусійне. Дискусії вже тут вести можна і не вести. Вже доведено, показано, що жива їжа е, дійсно дає здоров'я. Мертва їжа такого здоров'я не дає. В більшій чи меншій мірі там уже менше вітамінів, там уже менше мікроелементів, там менше всього, там білок вже якийсь там скручений, зварений, не, не зовсім такий, і так далі, і так далі. Від мертвої їжі на здоров'я розраховувати не слід. Якщо ви хворі і бачите, що йде хвороба, і ви хочете поправити своє здоров'я, забудьте про мертву їжу, переходьте на живу їжу. І ваше здоров'я різко піде вгору. Тут уже сумніватися нема в чому. І пункт останній, який мав би бути першим. Видова їжа людини. Видова їжа людини. Ось. Суцільні знаки питання і знаки оклику. Хто володіє даним питанням? Чому курці треба ось така їжа, королям така їжа, там поросятам така їжа, а людині що, все підряд? Яка наша видова їжа? Хто займається цим питанням? Скільки людей на якому рівні займаються цим питанням? Чому нам пхають отруту з усіх сторін? Дуже важливе питання. І це питання потрібно ним займатися. І ми маємо в повній мірі розгадати свій видовий склад їжі. Лиш тоді ми зможемо розраховувати на повноцінне здоров'я нас самих, наших дітей, наших потомків, ну і всіх людей.